Доброго вечора, сталкери. Ну що, сьогодні будемо тестувати автоматик, самий первоначальний автоматик А К С У сімдесят чотири У. Блін, побачимо, на що цей пістолет здатний. З патронами п'ять сорок п'ять тридцять дев'ять. Ну що, давайте ми його прокачаємо і будемо тестувати ось на такій от морді. Да, морда? Блін, дивіться, засоплився. У-у-у. Так, добре, гайда, прокачаємо і протестимо. Погнали. Ну що, давайте прокачаємо наш пістолет.
Тільки давай будь-як.
Пістолет-кулемет. Так, сто тисяч в кармані. Погнали. Що у нас? Швидкість прицілювання. Так, пересування. А давайте швидкість прицілювання поставлю. Я пересуватися не буду. Так, зменшення ваги. Е, знос або знос від зовнішніх факторів. Та ні, мені треба зараз знос. А, це поняв, це на заміну. Або то, або то можна міняти. Так, поставимо планочку. Е, що у нас так? Зменшення падіння шкоди і зменшення віддачі. Блін, давайте на, е, на цей підемо. На шкоду. Побачимо, який буде урон. Дальність польоту. Зменшення розкиду. А тут зменшення розкиду візьмемо. Так, і зменшення віддачі. Так, ну що в нас? п'ять з половиною тисяч. Трошки більше там. Отих шістдесят два купона. Ну що, давайте я на, на нього поставлю обвіси і будемо тестувати.
Подивимося, що ще.
Погнали. Так, ну що в нас? Перший тест. Звичайні набої. Так, ось. Три види набоїв. Так, звичайні, бронебійні і експансивні. Е, да, і на цей е, калашик, калашик можна поставити глушник. Во. Коліматор. І спарений магазин. Спарений. Спарений. <laughs> Так, добре. Звичайні. Так, все. От і все. Взяв по триста набоїв, будемо пробувати. Ну що, погнали? Блін, зараз побачимо, яка буде віддача бешена. А, нормально. Конечно, конечно, ого-го. А ви знаєте, він прикольно стріляє. Не сильно так задирає носа догори. От тупо йому, дивіться. Легесенько мишечку донизу. І все. І просто йому в лоб. Дивіться, тупо в одну точечку. Тільки щось мені здається, що триста патрончиків для нього маловато.
Фу, ти що, прикалуєшся? Це ж все-таки патрон п'ять сорок п'ять тридцять дев'ять, йо-моє, це ж тобі не дев'ять вісімнадцять. Та ти що, прикалуєшся? О, це реальна фігня. Аж, блін, тепер цікаво, скільки він всмокче. Як він триста, дивіться, в себе впитує тільки так. Всього триста всмоктав. Ща ми ще докинем. Так, ну що, давайте ще двісті. Та ти що? А я думав, що ця, цей автоматик що якісь кращі результати покаже. Ну, недаром називається пістолет-кулемет, ну. Та навіть пістолет більше б'є, чим оцей автомат. Тупо в лоб йому, подивіться, всадив. Добре. Ну, в принципі, на останньому патроні він упав. По- По-другому, в принципі, ніяк. Так, що це в нас виходить? чотириста двадцять патронів. Офігеть, чотириста двадцять. Ви що, прикалуєтеся? Ні, ну це гон, да? чотириста двадцять. Та пістолети з меншим калібром краще б'ють, чим, чим, чим оце говно. Ви що, прикалуєтеся? І скільки тут пішло? Офігеть. Нормально, да? тридцять два відсотки просто. В нікуди. Так, ну що, будемо тестувати бронебійні і от потім експансивні. Давайте, погнали. Так, ну що, бронебійні, п'ятсот штук, погнали. А ну тихо. Стій на місці, блін. Не дергайся. Блін, ну теж слабовато йде. Ні, цей калаш, це все. Це повна фігня. Да, воно скоро стрільне, тако десь зажати якогось там противника. Але ні, але все рівно, ось до- я щас граю з модами, да? Тільки носа показуєш, не вспіваєш навіть противника вмітити, не то, що там йому зажати і дати в лоб. Як вони тебе просто розматують. Якби там зробив вистріл і все, і, і противник починає коробити його, коротше, він по тобі не стріляє. Але ж ні, вони ж по тобі той стріляють. Ну, щас побачимо. Ну да, краще все-таки. Так, ну що, триста. триста тридцять. Так, давайте на одиночні переключимо.
Давай, падай. Фу, ну да, ну да, ну да. Цей раз уже краще все-таки. триста шістдесят штук, це, це вам не чотириста двадцять. Блін, ну все равно, ну ё-моё. триста шістдесят. Та даже начебто П М. І то бистріше його вбиває, чим... Ух ти, блін, яке тіло. І то бистріше вбиває, чим оцей от калаш. Добре, давайте наступний. Так, ну що, експансивний патрончик. Давайте попробуємо. Не присідай, бліна. То в макушку попаду. Ну, це должно бути краще, чим, чим е, бронебійні. Ну, по ідеї. Давай. Так, хорошо, йдемо. Уже почти половина. Зато цей калаш контролювати хорошо. Але який в нього розкид, о, це зблизька нормально. Так. Давай ще. триста. Ну, це вже триста. Не триста шістдесят, а триста. Все-таки на шістдесят із бронебійними є різниця. Ну, неплохо, неплохо. Але... Але! Але пістолет такі результати бере. Даже обичний П М. Ну, я не знаю. Ну, фігня, короче, калаш. Навіть у залісі це повна шляпа, конечно. Реально повна, повна шляпа. Ну, як кому, хто-то бігає з таким у залісі. Ну, я навіть в залісі з таким не бігав, бо воно мені казалося просто жесть якоюсь. Так, давайте провіримо на розкид. Даже давайте на отакій відстані. Ну, в принципі, неплохо малює, да? Так, а якщо не контролювати. Все, контролювати не буду. Капець, наче п'яний постяв. <laughs> Офігеть.
Ну, а це типа з контролем. Ну, це да, ну да, ну. Ну да. Якщо на адреналіні, то, то тільки отакого і вийде. А якщо не прицілюватися, от не, не вести прицільний вогонь, отак от. Ого, розкид великий, да? Коли ведеш прицільний вогонь, то якось так полоскою йде. А тут прямо як з дробаша фігачиш. Ну, ось такий в нас автомат. Не стоїть він взагалі ніякого внимання. Повна шляпа. Якось отак. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.